В моїй практиці були випадки, коли пацієнти намагались лікувати гінекологічні проблеми народними методами. Лікування безпліддя п'явками. У мене були пацієнтки, які розказували, як вони прикладали п'явки внизу живота, до статевих губ, але це може призвести до інфікування, почервоніння, алергічної реакції, але це не призведе до вагітності. Дігтярне мило для лікування молочниці. Дійсно, дігтярне мило – це засіб, має протигрибкові властивості. Але якщо це використовувати в гінекологічній практиці, то це скоріше призведе до порушення мікрофлори та погіршення стану. На жаль, лікування народними методами не є ефективним. Зверніться до досвідчених лікарів та доказової медицини. Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях, і ми зробимо ще другу частину.